Вітаю всіх підписників і гостей каналу Село-ти моя доля із величним святом, із Великоднем. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я, везіння і Божого благословіння. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес! Як ми знаємо, Українська православна церква ще з минулого року перейшла на святкування церковних дат за новоюліанським календарем. І тепер наші свята збігаються в часі із католицькими святами. Але тоді ж постає питання, а чому ж так? Чому Різдво ми святкували разом двадцять п'ятого грудня, а Великдень святкуємо по-різному, такі різні дати? А дати тому різні, що по-різному ведеться обчислення. І загальним в тих обчисленнях є те, що дата Великодня має припадати обов'язково на неділю, і це обов'язково має бути дата після весняного рівнодення, та ще також враховується, коли повний місяць, повня. Але православна церква та греко-католицька враховують ще дату юдейського Песаха. У двадцять четвертому році Песах починається двадцять другого квітня і триває тиждень, а за правилами християнських церков східного обряду Великдень має відзначатися після юдейського Песаха, бо Ісуса розп'яли після їхньої Пасхи. І саме прив'язка дати Великодня до дати єврейського свята Песах і спричиняє різницю святкування Великодня. Між православною і католицькою церквами вже давно тривають дискусії. Говориться про те, щоб вирішити і святкувати Пасху в один день. Такі перемовини тривають ще з вісімнадцятого століття, але до цього часу являлися безрезульта-, безрезультативними, вибачте.
У християн східного обряду Великдень може припадати на період між четвертого квітня до восьмого, до восьмого травня, а за західною традицією від два-, традицією від двадцять другого березня до двадцять п'ятого квітня. Так, у сорока п'яти відсотках випадків різниця становить тиждень, у двадцяти відсотках п'ять тижнів, а у п'яти відсотках чотири тижні, у тридцяти відсотках збігається. Але, як церковники кажуть, не головне, в яку дату відзначати Великдень, головне розуміти суть цього свята, головної події у християнському світі. Як кажуть священики, кожна людина веде свою боротьбу із злом всередині себе, а наша країна ще й бореться зі спільним злом, зовнішнім ворогом. І цей шлях дуже перегукується з Великим постом, що передує Великодню. Великдень являється святом святкування людської душі, перемоги Ісуса Христа над злом і смертю. Великдень – це свято на рівні духа. Отож ще раз вітаю всіх із нинішнім святом Великодня. Бажаю миру, якнайшвидшого закінчення війни, припинення бойових дій на території України, справедливості, щоб усі, хто захищає нас від лютого нещадного ворога, повернулися до своїх домівок неушкодженими і зажили своїми сім'ями мирним життям. Христос воскрес, дорогенькі! А з вами був канал Село-ти моя доля, і я розповіла вам трохи про те, чому Пасха відзначається не в один день католиками і православними. Дякую всім за перегляд, мирного неба всім, доброго здоров'я і всіляких гараздів. До зустрічі!